Нам завжди важко зробити вибір, бо хочеться всидіти на двох стільцях одночасно. Хочеться і задешево, і щоб зразу без компромісів. Але, на жаль, так дуже рідко щастить, а в більшості все ж потрібно зробити цей вибір. Переплатити за флагман і на роки, чи зекономити і взяти простішу модель. Давай я спробую пояснити, у чому все ж відмінність та переваги одного рішення над іншим, але це можна буде застосувати при виборі й інших пристроїв. А розбиратися будемо з цим на прикладі ось цих двох беушних американців від Samsung. Galaxy Tab S7 FE, не флагман 2021 року, та Galaxy Tab S6, флагман, правда, 2019 року. Тому я думаю, ти здогадуєшся, що це <laughs> не реклама, бо це беушка. А за підгончик Олешка спасибі. Все починається з дизайну, коли ти вперше вибираєш свій пристрій. І ні, я не буду казати, який кращий по дизайну, бо це на смак і колір, а просто акцент на тому, що флагмани в цьому плані можуть дозволити собі більше. Бо дизайн — це не просто в якому кольорі, це матеріали корпусу, величина тих же модулів камер, товщина пристрою, їх вага і дизайн зі сторони практичності. Так от, по цьому критерію серед цих двох планшетів не дуже велика різниця. Так, вони обоє в металевих корпусах, двоє доволі тонкі і гарно виглядають, особливо коли в стані нових. Але є більш бюджетні варіанти, які будуть більш товсті, а значить менш комфортні в руках, в пластикових корпусах, а це значить менша стійкість до зовнішнього середовища, ну і менш привабливі по дизайну. Згідний, що якщо це не критично, то є й інші параметри, ну а поки ти ставиш вподобайку, йдемо далі. Найосновніше, для чого беруться такі пристрої, це споживання контенту, типу перегляд відео, серфінг в інтернеті, ігри та інше, а значить більше часу ми будемо контактувати з екраном. Відповідно, у бюджетних варіантів це буде щось типу менш прогресивних дисплеїв, щось як TFT, IPS, а у флагманів і екрани флагманські, як от Super AMOLED, OLED, Mini-LED і подібні більш інноваційні, які будуть менше, наприклад, споживати батарею, при цьому давати кращу картинку, для ігор буде кращий і швидший відгук, і найголовніше, вони будуть яскравіші, що на сонці ой як буде актуально. Але навіть в таких випадках є виключення, бо, наприклад, всі останні новомодні панелі по типу OLED, Super AMOLED мають так званий SHIM – широкоімпульсна модуляція, яка якраз не всім очам може сподобатися, тому цей нюанс потрібно враховувати. Хоча його важко перевірити, ну чи в тебе є чутливість, бо просто за 5 хвилин дивлячись в екран, наскільки я знаю, цього не відчути. І в випадку цих двох планшетів у S7 FE якраз таки дешевша TFT-матриця, а у S6 Super AMOLED, який споживає менше енергії, може давати більш насичену та контрастну картинку, а саме основне, має більшу яскравість. Якщо любиш посидіти такого роду девайсом десь на вулиці природі, то різниця між ними буде дуже помітна.
Наступне, що нам потрібно для споживання контенту, це звук. Те саме, тут якби до ворожки не ходи, що дорожчі варіанти будуть мати кращий звук, бо у них будуть стояти якісніші динаміки, в якихось випадках навіть більші. Ну і банально їх може бути більше по кількості. Якщо у бюджетних варіантів може бути один такий собі, або навіть два таких собі, то у якихось флагманах може бути два серйозних або навіть чотири, які зможуть тобі замінити, наприклад, JBL-колонку. А це вже поєднання двох пристроїв в одному, на секундочку. А там, де чотири динаміки, то їх вже можуть ділити, де два відповідають, наприклад, більше за баси, інші два за більш високі, і звук стає від цього ще більш цікавим, як у повноцінних колонок і звукових систем. З останніх таких музикальних планшетів був Lenovo Yoga 13 з просто шикарним звуком. А серед цих двох то S6 просто розриває своїми чотирма динаміками, які грають дуже голосно і при цьому якісно. А то бувають волають як дурні, але не звук, а просто каша. А тут просто красота. А у випадку S7 FE він також грає доволі якісно, а от по гучності то десь ніби в два рази тихіше, бо в нього в два рази менше динаміків, 2, а не 4. От і різниця тобі. А від цього і сама об'ємність звуку гірша. Який краще обрати по розміру? Ну, тут все супер індивідуально, але чим більше екран, тим є більший шанс навіть той самий ноут замінити. До речі, розмір пристрою — це не завжди тільки величина екрану, так як більший пристрій, це значить можна вмістити більшу батарею. А? Але автономність знову ж таки залежить від характеристик, наприклад, того ж дисплею, бо великий пристрій з великою батареєю, в якого екран TFT, може тримати стільки ж, як і менший пристрій з меншою батареєю, але економним OLED-екраном. Це щоб було як орієнтир. Але в першу чергу потрібно розуміти і підбирати комфортний і найголовніше найбільш оптимальний розмір під власні завдання. Напиши у коменти, який розмір планшету для тебе є оптимальним, бо для мене це в районі 10-11 дюймів. Те, наскільки потужний пристрій, буде відображатися у тому, наскільки комфортно буде проходити його експлуатація, а також наскільки довго ти зможеш ним ось так от комфортно користуватися. І всі чомусь думають, що кращі і потужніші характеристики то тільки для ігор. І з іграми, думаю, більш-менш зрозуміло. Потужніші пристрої дійсно будуть краще з цим поратися. Буде краща графіка, кращий FPS, ну а в менш потужних потрібно буде, наприклад, пожертвувати графікою, щоб отримати максимально високий і комфортний FPS. Але потужність — це не завжди про графіку. Прекрасний приклад якраз на даних пристроях, коли не флагманські характеристики 2021 року не можуть впоратись з відтворенням вроді якби звичайного вже на теперішній час відео 4К HDR в 60 кадрів. А старенький флагман 2019 року прекрасно з цим справляється. Тому кращі характеристики — це і є ось цей запас на роки, який комусь потрібен, а комусь краще змінювати пристрої раз в рік.
В такому випадку, можливо, і є сенс взяти щось простіше, але це все одно не відміняє того, що він може не стягувати щось потрібне саме тобі. А ще більш бюджетніші варіанти, відповідно, будуть мати пропорційно ще більш урізані можливості. Також виробники, щоб привертати увагу до своїх флагманів, наділяють їх якимось цікавими фішками. Наприклад, в даному випадку так по початку було з режимом DeX, який перетворює планшет в подобу десктопного ПК. І це була фішка флагманів. Ну але пізніше цю функцію отримали і більш бюджетні варіанти, як, наприклад, той же S7 FE. Також для флагманських варіантів є завжди більший шанс знайти потрібні аксесуари. Наприклад, один з найбільш популярних – це чохол клавіатура, чого в більшості для бюджетних варіантів навіть сам виробник не передбачає. Чи той самий більш просунутий функціональний стилус. І в таких випадках потрібно буде шукати якийсь універсальний, але менш практичний і менш зручний варіант. Чи, наприклад, ті самі способи додаткового захисту пристрою у вигляді сканера пальця чи сканера лиця, чого може взагалі не бути у бюджетних варіантів. Як і з фішками, так і з оновленнями в більшості виробники за флагманами слідкують довше. В даному випадку це випуск актуальних версій Android, які називаються мажорні оновлення, де флагман може отримати, наприклад, три нові версії, з коробки він був на Android 10, то отримає всі оновлення до Android 13. Це приблизно 3 роки. І також є оновлення, так звані патчі безпеки та багфікси. Це більш мінорні оновлення, які виробник може надавати трохи довший термін. Але вони будуть містити незначні зміни. Так от, флагман може отримувати мажорні оновлення 3 роки, а мінорні до 5. В той момент, як більш бюджетні варіанти, наприклад, мажорні 2 роки і мінорні до 3 років. Цифри наведені як приклад, бо у кожного виробника вони можуть бути свої і навіть можуть відрізнятися в залежності від лінійки. Тому для когось це важливо, бо він бере пристрій на роки і хочеться максимально довго отримувати оновлення, а хтось може, діставши з коробки, так ні разу і не оновити. Як завжди, все залежить від власних вподобань, але я мав про це сказати тобі. Так, я знаю, що розповів для декого доволі очевидні речі, але, як виявляється, багато людей інколи цього не розуміють. І їм краще пояснити. Але сподіваюсь, кожен для себе почув хоча б щось корисне. Тому напиши у коментах, що можливо для тебе було з цієї інфи в новинку, ну або додай щось від себе, якщо я щось пропустив. А воно може, наприклад, бути корисним та допомогти іншим. Подобається те, що я роблю? Підписка, вподобайка, комент. Навіть є можливість і бажання підтримати фінансово, тоді всі посилання у описі під відео. Ну а поки до зустрічі!